Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Скандал у Мукачівському прикордонному загоні. На пункті пропуску Лужанка знайшли гроші невідомого походження. Перший пішов. Як живе перша і поки єдина на Закарпатті офіційна об'єднана громада шести сіл на Тячівщині, що ризикнули втілити ідею децентралізації у спеціальному репортажі наших журналістів. Раціоналізатор з Виноградівщини. Завдяки нескладній міні-установці чоловік отримує газ для приготування їжі і добрива. Після раптової перевірки роботи КПП «Лужанка» на українсько-угорському кордоні поблизу Берегова відсторонили начальника відділу прикордонної служби та кількох його підлеглих. Причина – у службовому приміщенні знайшли гроші невстановленого походження. При цьому перед заступанням в наряд військовослужбовці про особисті кошти не заявляли. Поки триватиме службове розслідування, склад прикордонного наряду відсторонили від виконання обов'язків. Об'єднана громада із шести сіл Тячівщини вчиться життєдіяльності після децентралізації. З вересня 2014-го після трьох засідань депутатів та зборів громади люди взяли ініціативу у свої руки. Від'єднавшись від районної влади, почали використовувати зароблені селами гроші на місцях, на нагальні проблеми глибинки. Новостворене об'єднання Вільховецької територіальної громади вже майже місяць законно функціонує за власний кошт. За цей час написали план розвитку сіл, затвердили бюджет і навіть встановили вуличне освітлення у проблемних місцях. Наша Олександра Туранова поїхала на Тячівщину, щоб з перших вуст розказати вам, яка вона децентралізація в дії. Перший матеріал на цю тему просто зараз.
Чи будуть у людей зарплати? Чи зможуть села без допомоги району? Звідки візьмуться кошти на благоустрій? Ці питання лякали 13,5 тисяч людей перед об'єднанням. Добрянське, Раково, Вільхівські Лази, Сасово, Вільхівчик, Вільхівці – 6 сіл, які місяць тому стали однією територіальною громадою.
Зневіри дуже багато, і взагалі пліток дуже багато було, що заважало робити. Зарплата виплачена, виплачена ще вчора. Ми вже договори заключили з усіма установами, з якими ми маємо, з постачальниками енергоносіїв, я маю на увазі, Інтернета, телефонний зв'язок, вивозка мусора, значить, сміття.
Кожен магазин, заправка або фірма – заробіток сільського бюджету. У 2015-му лише Вільховецька сільська рада заробила 1,5 мільйони гривень. Добрянська – 500 тисяч, Вільховецько-Лазівська – 250. Після об'єднання шести сіл Тячівського району з урахуванням базової доплати з державної казни у розмірі 5 мільйонів, їх спільний бюджет складає 10 мільйонів 250 тисяч. Половину заробили самі.
Це доходи від підприємств, які займаються лісопереробкою. На території громади є одна автозаправочна станція. Це також немалі доходи, тому що зараз, згідно бюджетного кодексу, 5% взагалі від всіх акцизних товарів йдуть у місцевий бюджет. 2 мільйони 200 від податків на доходи фізичних осіб. Це також додаткові джерела, які не були у місцевих бюджетів до об'єднання.
З цих коштів вже відремонтували кілька головних доріг у двох селах та провели освітлення у селі Вільхівчик. До самостійно зароблених селами грошей додаємо субвенції від держави. У 2016-му громада отримала медичну та освітню, а це понад 30 мільйонів гривень. На що їх витратити, громада вирішує сама. Це одна з переваг децентралізації. Ось першочергова справа – Вільховецько-Лазівська школа. Тут навчається більше 500 учнів. На території три корпуси. Один відносно новий, зведений у 80-х, другий ще з 30-х, йому майже 90. У цій частині корпусу навчається 180 дітей. Інша ж його половина у повній розрусі. Вже понад 15 років приміщення під замком у аварійному стані. Це одна з 76 шкіл у Тячівському районі. До неї у районного керівництва ніяк не доходили руки, бо попри велику чисельність учнів, заклад віддалений і гірський. Тому зараз, коли громада ближче і бачить проблему, вирішити її легше, а питати є з кого.
Уже більше 5 років ставимо клопотання перед всіма інстанціями для того, щоб війти в положення, щоб нам покращити становище школи. Є домовленість із адміністрацією громади, теперішньої громади Вільхівської сільської ради, що потрібно на цьому місці зводити новий корпус на 300 учнів.
На демонтаж аварійної споруди та початок будівництва нової з державної дотації на освіту громада виділила 2 мільйони гривень. Навесні планують розпочати ремонт. Крім того, за ці кошти обладнають бібліотеку, спортзал та їдальню у новому приміщенні.
Окрема тема – проблеми медицини. Добрянська амбулаторія роками тісниться з дитячим садком у одному приміщенні. А ліжок для стаціонарного лікування у закладі всього два на 3 тисячі мешканців. З іншого боку, кошти, виділені для Вільховецької громади, використають виключно на її потреби, а районна лікарня недоотримає грошей. А жодна амбулаторія чи ФАП поки не зможуть надати повноцінну меддопомогу. І більшість хворих все одно відправлятимуть у район.
Звідки братимуть гроші на вирішення проблем, з якими труднощами зіткнулися керівники громад та ще багато цікавих моментів децентралізації по-закарпатськи, ми покажемо у наступних випусках деталей на 21-му. Тож далі буде. Закарпатці протягом січня отримають із квитанціями за газ ще й заяву приєднання до умов договору постачання природного газу. Надсилають бланки з уже внесеними даними, тож клієнтам залишається зазначити мінімум інформації, а саме вказати тип вашого будинку та обрати спосіб оплати за надані послуги. Споживачі з лічильниками інформують ПАТ «Закарпатгаз» про фактичні обсяги використаного природного газу щомісяця до 5 числа. У випадку відсутності лічильника у споживача об'єм використаного газу визначається нормами споживання, встановленими Кабміном. Споживач також має підписатися у зазначених місцях і вказати дату заповнення. Заповнену заяву приєднання необхідно повернути газовикам.
Підписавши з постачальником буквально на одному листочку, так, в форматі А4, заяву приєднання з умовами цього договору, де просто вже є три пункти, які, скажімо так, індивідуалізують кожного споживача. Це його персональні дані, перший розділ, так. От, другий розділ – це те, що стосується обсягів споживання газу, нарахування, і третій розділ це те, що стосується форми оплати, яку обирає споживач. І з свого боку ми розіслали заяви приєднання. Якщо людина повернула заяву приєднання, це добре, вона підписала, повернула і належним чином, тобто вона ознайомилася. Якщо людина отримала заяву приєднання, але не повернула її, так, вона все рівно фактично приєдналася до умов типового договору, якщо вона надалі споживає газ і оплачує за нього. Тобто умови правил постачання газу сьогодні говорять, що людина, яка не згодна з умовами договору постачання природного газу, повинна надати заяву про припинення газопостачання і відключитися від газу.
А Василь Гецько з Виноградівщини знайшов альтернативу газу і вже кілька років використовує експериментальну міні-установку для приготування їжі. За допомогою винаходу схожі вже давно використовують і в європейських країнах, і звичайного гною чоловік робить газ. Установка нескладна, у зариту в землю бетонну ємність завантажують субстрат, а потім все роблять мікроби. Найважливіше, аби при цьому не було контакту із киснем. Таким способом за добу переробляється до 200 кілограмів субстрату. Вироблений при цьому газ по трубі переходить до саморобного відстійника, де йде первинна очистка, а далі до компресора, звідки наповнює газові балони чи потрапляє безпосередньо до котла. Цього газу вистачає для повноцінної роботи плити. Щоправда, як каже сам господар, система ще потребує вдосконалення на етапі очистки газу. Хоча й зараз горить він не гірше природного. Ще один плюс – при переробці отримують і цінне добриво.
Для огородництва, для квіткових. Сусіди самі всі спробували, всі спробували. Наприклад, у прошлого року у сусіда капуста у парникові розсада, ну, пропадала, прийшов просто так, ну, пропадає. Ну, каже чоловік, на бутилку, йди попробуй побризкай. Він побризкав, приходить, слухайте, дайте мені ще одну бутилку, бо моя капуста почала рости.
Розрахувати розмір пенсії можна самостійно, використовуючи спеціальний калькулятор. Скористатися ним можна на сайті pensia.ua. Новинка дозволяє зробити первинний розрахунок різних видів пенсій за віком, по інвалідності, за вислугу років. Також тут можна і перевірити, чи правильно була нарахована пенсія після 2004 року. Для розрахунку потрібна стандартна інформація – дата народження та стать, зазначити всі періоди трудової діяльності або інших видів діяльності, за які передбачена виплата. Потрібно внести відомості про заробітну плату за всі періоди після 2000 року. Усі ці дані містяться у так званій формі ОК-5. Інші особливості прописані у розділах калькулятора. Продовжуємо. Попереду у деталях ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. За паспортом у чергу. Щоб отримати документи для виїзду за кордон, люди займають місце о 4-й ранку. У причинах ажіотажу розбиралися наші журналісти. Президент Угорщини позбавив 5 закарпатців громадянства сусідньої країни. Зараз там тривають масові перевірки законності отримання таких документів. Показовий виступ. Ужгородські ватерполісти провели гру, щоб привернути увагу до проблем водного спорту.
За останні 2 тижні кількість охочих отримати закордонні паспорти зросла вдвічі. Якщо ще у грудні щодня приймали на оформлення паспорту по 20-30 людей, то тепер у черзі щодня по 40-50. А у списки записуються ще більше. Працівники міграційної служби працюють без перерв, але всіх приймати не встигають. Проблему ускладнює і те, що досі не запрацювала обіцяна електронна система черг. Люди приходять навмання, займаючи місця під дверима структури з 4-ї години ранку. Причини такого напливу та варіанти вирішення проблеми з'ясовувала Наталка Ігнаці.
Хто рано встає, тому і паспорт. Простоявши 6 годин під дверима ОВІРу, Сергій уже майже дочекався своєї черги. Прийшовши до міграційної служби о 6 ранку, у списку був 12-тим. У чоловіка це вже друга спроба здати документи. Уперше прийшов кілька днів тому, о 8-й. Простояв до самого закриття, так і не потрапивши на прийом.
З 4, з 5 приходять ранку. Да, і чекають чергу, записуються по спискам і в день роблять 30-35 чоловік.
Ще кілька хвилин очікувань, і Сергій нарешті здає фото, відбитки пальців та підпис на склі. Уся процедура займає 15-20 хвилин. Іноді потрібно і більше часу через технічні проблеми.
Якщо спрацьовує одночасно зняття біометричних даних, напевно, тому що техніка розміщена дуже близько, відбувається якийсь технічний резонанс. І тому приходиться зачекати моїй колезі, поки оформиться мій процес і починати свій.
Щоб прийняти якомога більше охочих, працівники міграційної служби працюють без перерви. Єдиний неприйомний день у четвер. Цей час використовують для оформлення документів та виправлення помилок. На 12-ту годину у списках було вже 57 охочих. Записуються цілими сім'ями. Наприклад, родина Бругошів робить 4 закордонні паспорти. Один бабусі, 3 дитячих. Навіть наймолодший дворічний Янош невдовзі матиме можливість їздити за кордон.
Ну, детям, чтобы было у нас паспорта. Хоть могли к родственникам пойти и прийти обратно к себе, туда, туда.
Останні 2 тижні закарпатські роми подають документи як ніколи активно. Більшість кажуть, їдуть до родичів або на заробітки. Дехто зізнається, їдуть в Європу, щоб отримати статус біженців. Це дає їм безкоштовне проживання, харчування та місце роботи, а у перспективі і громадянство. Проблему з чергами допоміг би вирішити електронний запис. Ще півроку тому міграційна служба зверталася до місцевої влади з проханням виділити кошти.
Минулого року міграційна служба, зокрема наше територіальне відділення в місті Ужгорода, спрацювала до міського бюджету майже 7 мільйонів гривень.
За ці кошти ми просили виділити певну суму грошей на те, щоб закупити електронну чергу. Поки що ці кошти нам не виділені. Мова йде про те, що ця електронна черга, вона коштує близько 60-70 тисяч.
Проте рішення про виділення грошей приймають міські депутати на сесії. Але чи розглядатимуть це питання у найближчий час, невідомо. Таке ж звернення направили і до керівництва 5 районних рад, які не мають робочих станцій для оформлення біометричних паспортів. Така проблема є у Воловецькому, Міжгірському, Великоберезнянському, Мукачівському та Перечинському районах. Люди змушені їздити по документи до найближчих райцентрів. Це час та гроші, а ще нерви у чергах та ажіотаж.
Міграційна служба України ще доопрацьовує електронну систему, проте в онлайні вже можна перевірити, на якому етапі оформлення ваш паспорт. Треба зайти на офіційний сайт Державної міграційної служби України у розділ «Перевірка стану оформлення закордонного паспорта», ввести серію та номер паспорта громадянина України. Якщо ж паспорт оформлюється для дитини, вводяться дані за свідоцтвом про народження або ж одного з батьків. П'ятьох закарпатців, в тому числі і дітей, позбавив громадянства Угорщини президент сусідньої країни. Загалом указом Януша Адера позбавлено громадянства аж 8 людей, 5 з яких мешканці Рахівського, Хустського та Виноградівського районів. Причина позбавлення громадянства в офіційному угорському віснику не вказана. Нагадаємо, що ще у минулому році влада Угорщини через відповідні органи розпочала масову перевірку законності отримання угорського громадянства, в тому числі і українцями. Показати те, що вміють, аби привернути увагу. Дві ужгородські дитячі команди з водного поло сьогодні провели товариську гру, аби на них звернула увагу влада. Хлопці 2002 та 2004 років народження тренуються лише третій рік, а вже мають срібні нагороди всеукраїнського чемпіонату серед юнаків. І це зважаючи на те, що до 2013 року у місті не було дитячої секції з цього виду спорту. Нині ж команди прагнуть уваги, адже результат тренувань є, а підтримки та фінансування обмаль.
Мы решили показать руководству спортивному города, области, спортивной общественности, родителям наших детей, каких результатов мы достигли, какого уровня игры водное поло.
Років 15-20 водне поле фактично зник в Закарпатті. І коли ми вернулися в 2011 році до цього питання, коли почався капітальний ремонт, фактично відбудова по-новому цього басейна, тоді зацікавленість також була ватерполістами.
Ужгород на 3 дні став дитячою столицею баскетболу. До місцевої команди на заключний груповий етап приїхали суперники з Рівного, Вінниці та Калинівки. Останніх сьогодні ужгородці перемогли і достроково вибороли путівку до подальших стикових етапів, де зустрінуться з командами кращих баскетбольних шкіл України. А в суботу та неділю на закарпатських спортсменів чекають два поєдинки, за результатом яких визначиться їхній подальший суперник. Для 12-річних хлопців це перший сезон у юнацькій лізі. І, як запевняє тренер, дебют вийшов вдалим.
З цією командою у нас не були дуже великі труднощі. У нас в групі вдалися ще сильніші команди.
Ми з групи виходимо 100%, але в майбутньому будемо бачити, як у нас, ну, що команди нас очікують досить такі потужні. Там вже і буде і Київ, і Одеса приїде досить така серйозна. Так що будемо, там дійсно буде боротьба.
На закарпатських річках рівень води підвищився на метр. Поступове підвищення рівнів води відбулося через сильні дощі і танення снігу. Відлига нині по всьому Закарпаттю через збільшення температури повітря. Місцями до 7 градусів тепла. Така погода протримається до 2 лютого. Синоптики заспокоюють, до критичних позначок вода на закарпатських річках не підвищиться і застерігають можливий льодохід.
Внаслідок чого очікується підвищення рівнів води по всіх річках області близько від 20 сантиметрів до 50 сантиметрів, у нижніх течіях річки Боржави та Латориці від 50 сантиметрів до 1 метра. Продовжується руйнація льодових явищ, але наразі ситуація не є критичною і жодних негативних наслідків не очікуємо.
На цьому у мене все. Добре відпочиньте на вихідних. Побачимось у наступних випусках деталей на 21-му.